Що сьогодні за день такий, скажи?
Сьогодні день такий радісний день, свято, я думаю, таке. Радість того, що люди навертаються до Бога. Люди увірували, прийняли і сьогодні будуть свою віру підтверджувати хрещенням. Це радість для неба, радість і для нас, для церкви. Тому що Царство Боже, воно поширюється, і ми радіємо. Слава Богу.
Слава Богу, це був пастор з села Пришиб Сергій, наш любимий брат.
Дякую.
<laughs> Будь ласка, що сьогодні у вас тут відбувається?
Дякую.
Святе водне хрещення — це свято для церкви, як Балаклійської, Савинської, ну і всіх церков.
Я бачу, ви так красиво одіті в рясі. Ви тут, мабуть, один із головних, да?
Ні, я не головний, і це не ряса, ну це такий одяг. От, головні є тут. От.
Ви пастор?
Так, я пастор.
З якої церкви?
Савинська церква «Світло світу».
І сьогодні з Савинець теж хтось приймає хрещення?
Так, троє людей, троє сестер.
Слава Богу. Тоді які ви побажання залишите для сестер, які приймають хрещення?
Побажання такі, що щоб вони... Початок — це дуже хорошо. Хотілося б, щоб і далі вони і далі йшли, розвивались, зростали, приносили плід, свідчили іншим людям. От, щоб Господу була слава, глядячи на них, ну і на кожного із нас.
Що б ти побажав хрещеним?
Бути вірним тому, що обіцяєте, і завжди йти за Господом, навіть коли щось буде траплятися, якісь складні обставини, завжди довіряти Господу і уповати на Його.
Супер.
Радість відбувається там на небі, бо, Господи, грішник, він сьогодні продовжує каятись в своїх гріхах. І грішник, він починає слідувати за Тобою. Дякую Тобі, Господи, за Ісуса Христа. Дякую Тобі, Господи, за всіх наших сестер, які прийняли свідоме рішення, Господи, слідувати за Тобою. Господи, ми просимо на це місце. Благослови сьогодні всіх нас. І Тобі нехай буде за все слава і хвала. Амінь.
Сьогодні у нашій церкві особливий день, День Святого Водного Хрещення. Бог благословив нашу церкву людьми, які забажали зробити такий сміливий крок в своєму житті. І це особлива подія для нашої церкви. І сьогодні ви побачите, як відбувалось це все у нас на пляжі в місті Балаклія. І вчора теж тут було хрещення. Приймав один хлопець, Максим його звати. Вчора тут було хрещення, організовано спеціально для нього, тому що такий у нього графік роботи, він людина відповідальна, і зараз ви подивитесь, як це все було.
Слава Тебе, величие, слава века народа.
Сегодня, знаете, такой особливый день в нашому житті, вот, и в житті особо нашего Максима. Уже, что Ты любишь его и что Ты, Господи, будешь вести его по жизни. И мы благодарим Тебя, что он принял решение идти за Тобой, Господи. Благослови сейчас предстоящее крещение. И благодарю Тебя, что Ты продолжаешь, Господи, продолжаешь спасать людей. И люди, Господи, принимают важное решение в своей жизни принимать крещение. Веришь ли ты, Максим, что Иисус Христос есть Сын Божий, твой личный Спаситель?
Верую.
Обещаешь идти за Христом и служа Ему, исполняя Его волю на этой земле?
Обещаю.
По вере твоей крещу тебя во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Аминь. Аминь.
И храни его от всякого зла. И благослови, Господи, чтобы эту жизнь он прожил для Тебя, для Твоей славы. Тебе слава наш Бог, Отец и Святой Дух. Аминь.
Аминь. Приймає причастя у нас Максим.
Давайте поприветствуем.
Ось так це було. Так що, слава Богу за Макса. Його похрестили, благословили. А сьогодні продовжуємо.
И сегодня, знаете, тот день настал, когда они приняли решение быть не около Бога, а быть с Богом на протяжении всей своей жизни. То, что они сегодня будут делать, они будут принимать крещение, это их решение осознанно. Проходить ближе к воде. Вот, и все тоже подходите, потому что это будет, знаете, такое хорошее, благословенное мероприятие, когда мы будем исполнять заповедь Иисуса Христа.
Пойдемте. Пошли.
Пошли.
Идем, идем.
Все есть.
Нас, Господи, прославить Тебя сегодня. Помоги нам исполнить Твою волю и совершить, Господи, заповедь крещения во имя Иисуса Христа. Аминь.
Аминь.
Верите ли вы, что Иисус Христос есть Сын Божий, ваш личный Спаситель?
Верю.
Обещаете Богу добрую совесть?
Обещаю.
По вере вашей крестим вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Аминь.
Молодцы, молодцы, поздравляю вас. Все, молодцы, молодцы.
Во Христа крестились,
От настав той час.
А що голову не галасти?
Віруєш ли ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Обіцяєш служити Богу доброю совістю?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Аминь. Не сопротивляйтесь. Все, прекрасно. Вы молодцы. Поздравляем вас.
Аллилуйя, аллилуйя.
Знаете, Он пришел в вашу жизнь, простил вам ваши грехи. Верите ли вы, что Иисус Христос есть Сын Божий, ваш личный Спаситель?
Верим.
Обещаете Богу добрую совесть?
Да.
По вере вашей крестим вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Аминь.
Все нормально, все хорошо. Все держите. Поздравляю вас. Поздравляю. Все, переодевайтесь. А? Не ты говоришь.
Чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Обіцяєш Богу служити доброю совістю?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Поздравляю. Поздравляю.
Так. Я що ти побажаєш, Олексій, пастор Олексій, нашим хрещеним сьогодні?
Бажаю, щоб біля них ще стояли ті, хто також хочуть хреститися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. А ви, пастор, що ви побажаєте хрещеним сьогодні?
Чтобы они любили Господа, служили Ему, жили жизнью церкви и никогда не сдавались. И чтобы они могли своих родственников, своих друзей привести в церковь и помогли им тоже уверовать в Христа, покаяться и принять крещение.
Амінь. Таня, ми знаємо, що сьогодні твоя сестричка хрестилась, да?
Да.
Що б ти побажала? Ні. Що б ти побажала їй?
Я побажала навіть такі в радісні і в сумні моменти завжди бути з Господом.
Пашок, що ти побажаєш сьогодні людям, які хрестились?
Я бажаю їм, ви сьогодні не соромились сказати, що ви віруючі люди, що ви приєднались до церкви. І я вам бажаю, щоб ви у всьому своєму житті не соромились Бога і говорили істину людям, які проживають біля вас, ділились своєю любов'ю, світили людям. Да благословить вас Христос.